Вітаю вас усіх, мої рідні. Я сьогодні з вами хочу поговорити про те, до якої біди оця вся історія з міндічами, корупцією, грошима може призвести, тому що насправді це і про гроші, одночасно не тільки про гроші, тому що грати на емоціях і грати на почуттях людей, які сидять без світла, без тепла, без електроенергії, в підвалах під час обстрілів ховаються від російських ракет, не можна. Це насправді може призвести до катастрофічних наслідків. І от перед тим, як я розкажу вам про серію нових фактів, які стосуються цієї справи, я прошу вас зараз у коментарях написати, які емоції вас переконують от цей момент після тих обстрілів, які відбулися в Києві в ніч на п'ятницю, після нових фактів корупції, яка стосується цієї справи Міндіча, справи Енергоатомів, оці змішані почуття, що це? Це злість, це обурення, це огида. Чи, можливо, вам набридло і вам взагалі по барабану все те, що відбувається? Можливо, ви втомилися від всіх цих історій. Можливо, вам хочеться, щоб від вас просто відчепилися і вже нехай хоча б якось, але це От які емоції вас переповнюють на даний момент? Що це за почуття? Напишіть, будь ласка, і, звичайно, у мене до вас прохання, підпишіться на цей YouTube канал, тому що YouTube працює таким чином, що коли людина дивиться відео і одразу підписується на нього, то тоді воно рекомендується і іншим глядачам. А якщо людина підписана вже і коментує це відео, так само це допомагає просувати відео в рекомендаціях. Отже, звичайно, найбільша трагедія, я розумію, це війна. Нічого не може перевершити. Той черговий ракетний обстріл, який відбувся в ніч на п'ятницю, коли по Києву прилетіли просто, десятки ракет, коли прилетіли по Києву десятки дронів, будинки пошкоджені. Попередньо відомо вже про трьох людей, яких загиблих. Там взагалі ситуація, що прилетів дрон, обвалилася плита і стеля впала на двох людей, які лежали у себе на ліжку, і просто вона їх, знаєте, накрила згори як праскою, або навіть, можна сказати, накрила згори як тісками і розчавила просто от в одну минуту, в одну, вибачте, в одну хвилину розчавила їх до, ну, як вам сказати, просто розчавила їх. І Київська область, і інші населені пункти, і інші регіони були під катастрофічною атакою. Дехто навіть з моїх друзів, з киян писали, що такої страшної атаки не було вже давно. Хтось навіть написав, що з початку повномасштабного вторгнення такої атаки не було. І кожен раз росіянці в поганому сенсі перевершують себе, знищуючи цивільну інфраструктуру. Ви бачите зараз це кадри, це не просто атаки по енергоінфраструктурі. На Лук'янівці знову будинок було зруйновано, от кухні, ну, коротше кажучи, це все насправді страшно. І дивно, що от мені здається, досі потрібно комусь пояснювати, що не можна знімати роботи протиповітряної оборони. От те, що ви зараз бачите, це опублікував народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко.
Він у себе на сторінці, звичайно, він отримав вже на горіхи, але оскільки він це вже показав сам перший і отримав за це на горіхи, ну можна показувати, тому що це антиприклад того, як не потрібно робити. Він зняв і написав, ну от подивіться, в звичайному дворі може впасти частина снаряда від «Петріот». Ну скільки вже разів дебілам пояснювали, що не можна знімати роботу систем протиповітряної оборони. Тому що завдяки таким знімкам росіяни можуть визначити, де вони лежали. А тут він бере ще і показує просто, я так розумію, це у себе в дворі, частину ракети, яку запускала система протиповітряної оборони «Петріот». Ну ти, здавалося б, ти маєш бути розумним, ти ж депутат, чорт забирай, ти ж там приймаєш якісь рішення, ти погрожуєш, до речі, це ж Федієнко, це той депутат, який погрожував всім людям, які втомилися від війни, які хочуть виборів, точніше він казав, тим, хто втомився від війни, я давайте сідайте, можу відвести вас під Куп'янськ. І тепер ця людина бере спокійно, викладає в інтернет наслідки роботи української протиповітряної оборони. От кому можна сказати частково навіть пощастило тієї ночі в ніч на п'ятницю, так це тепер найвідомішому нині українському корупціонеру Тимуру Міндічу. Я вам зараз поясню, чому йому пощастило. Ну, йому і пощастило, і не пощастило. Так, він тепер може стати зовсім скоро взагалі персоною нон-грата в Україні, тому що зараз в Офісі президента радяться з юристами і на повному серйозі розглядають варіант того, аби заборонити йому в'їзд в країну, принаймні на деякий час, з можливістю того, аби потім можна було таке рішення відкотити назад. Так от, квартира Тимура Міндіча знаходиться на високому поверсі, ви зараз бачите на вашому екрані, відомого будинку монстра на Печерську, над Маріїнським парком, на вулиці Грушевського. І ця квартира, такий формат квартир, які знаходяться на високих поверхах, та особливо ще в центрі міста, а особливо, знаєте, які райони найпривабливіші? Голосіївський район, Печерський район і ну, от Голосіївський район, так, от це Деміївка особливо, Лук'янівка, це такі райони, куди росіяни чомусь їх люблять найбільше. Так от, його квартира знаходиться, якщо я не помиляюся, чи то на 11-му, чи то на 13-му поверсі. Ну, така ідеальна, я називаю це ловушка для шахеда. Ідеальна ловушка для шахеда, ну, оскільки він поїхав, він тепер може бути в безпеці і не боятися принаймні за себе. А що стосується його квартири, то в Печерському районі чудово працюють, особливо неподалік органів державної влади, системи протиповітряної оборони. І ви знаєте, пощастило дуже Рустему Умєрову. Де Рустем Умєров? Він же, пам'ятаєте, одразу після того, як розпочався скандал із плівками Міндіча у понеділок, він поїхав хутесенько у Стамбул, у Туреччину, для того, аби нібито відновити переговори, які стосуються повернення українських військовополонених. І тоді потім вже у середу відбулося засідання Національної ради оборони, де накладали санкції на Міндіча і на його друга Цукермана, які звалили вже в Ізраїль. І Рустем Умеров, він же колишній міністр оборони. До речі, його прізвище теж згадувалося на відомих плівках, якщо ви пам'ятаєте. Нібито він зустрічався з Міндічем і обговорював купівлю бронежилетів. Він поїхав у Стамбул. І було питання, а чи повернувся Міндіч як секретар Ради національної безпеки і оборони на засідання Ради національної безпеки і оборони? І цілком можливо, що він не повертався, тому що він виклав у себе публікацію, що вже він в Катарі. І він мав змістовну розмову, це він в п'ятницю виклав, мав змістовну розмову з прем'єр-міністром Мухаммадом бін Абуль, ну, коротше, в Альтані, головний акцент – повернення українських дітей. Коротше, зі Стамбулу, з Туреччини, він далі поїхав в Катар, а далі знову цікаво, скільки триватиме оце його міжнародне турне, але, очевидно, можна зробити висновок, що якось він не поспішає повертатися зараз додому, тому що незрозуміло, які шматочки плів, які там, чи є його голос на наступних епізодах плівок, а я не сумніваюся, що вони будуть опубліковані Національним антикорупційним бюро, які вже будуть стосуватися корупції не тільки в енергетиці, а які будуть стосуватися в тому числі і корупції в обороні. Оцей друг президента України, у якого кажуть, що вся родина проживає в Америці, він тепер якось боїться повертатися, бо один друг вже в Ізраїлі, а цей поки що в Катарі. Незрозуміло, куди він далі. І, до речі, про друзів. Раптом почав говорити вже, причому капітально, ще один друг українського президента Андрій Єрмак. Його називають деякі українські медіа, називають його правником. І отут він себе показав по-справжньому як правник. Він почав працювати взагалі в якості медійного адвоката, написавши, що Зеленський є дуже принциповою людиною і некорумпованим, незважаючи на велике розслідування корупції, яке призвело до відставки міністрів енергетики і юстиції. І він пише, Зеленський має бути поза підозрою, оскільки саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проведення абсолютно вільних розслідувань, що довело, що антикорупційні органи були незалежними і працюючими. Мені взагалі цікаво, яким чином президент може дозволити або не дозволити працювати антикорупційним органам. Антикорупційні органи апріорі вони повинні працювати, і президент не має ніякого права втручатися в їхню роботу і дозволяти або не дозволяти. Саме формування, що президент дозволяє працювати антикорупційним органам, у мене взагалі викликає велике питання до юридичних здібностей, юридичної грамотності цього правника Андрія Єрмака. А згадаємо, що відбувалося у серпні, коли намагалися законодавчо взагалі обмежити права Національного антикорупційного бюро. Якби дійсно тоді це вдалося, то зараз би не дізналися ми про плівки Міндіча, і українська корупція залишалася вона в тіні. То тоді Хто тоді хотіли дозволити, не дозволити, але якби не спільнота, якби не тиск наших західних партнерів, то, в принципі, воно б так все і закінчилося. Елементарно підпорядкували б НАБУ і САП Генеральній прокуратурі, а генеральний прокурор сказав би так, стопе, і зупинив би розслідування, обшуки і розвиток таких або інших корупційних справ. Але насправді, от ми це все обговорюємо, страшнішою за корупцію може стати зовсім інша біда. Ми з вами любимо шукати не зовнішніх ворогів, а внутрішніх. І ця війна може дійти до того моменту, коли навіть, вибачте, Путіну не доведеться воювати. Бо в інтернеті раптом зненацька, от і в Тіктоці, і в Ютубі, і в інших соціальних мережах почало розлітатися відео дівчини, якої, чесно кажучи, я ніколи раніше не бачив, яка почала закликати в суботу всіх виходити, умовно кажучи, на Майдан для того, аби протестувати проти узурпації влади і проти тієї корупції, яка існує на даний момент. Цю дівчину я ніколи не бачив, але це відео раптом почало чомусь розлітатися, ну просто з якоюсь такою вірусною швидкістю якогось такого надзвукового літака.
Можливими методами зараз Банкова намагається Я виходжу на Майдан в цю суботу, 15 листопада о 12 годині дня з плакатом «Ні корупції». Я більше не хочу терпіти цю величезну корупцію. Я хочу країну з верховенством права, свободою, з цінностями та принципами європейської цивілізованої країни. А коли у нас найбільший корупційний скандал в історії нашої країни замовчується і всіма можливими методами зараз Банкова намагається замовчати цей величезний, найбільший взагалі в історії України корупційний скандал, коли найближче оточення президента крало мільярди під час війни. Я хочу, щоб мільярди йшли на фронт, на Покровськ, на інші наші міста, а не осідали в кишенях наших корупціонерів, де б вони купували вілли в Монако та Монте-Карло. Я хочу, щоб у нас була європейська, прозора, незалежна правова держава. Це я готова захищати скільки потрібно. І я готова вийти сама. Я буду виходити щосуботи о 12 годині дня з цим закликом. Бо я не можу мовчати. Мовчання вбиває.
Ну от скажіть мені, будь ласка, тепер, нічого вам це не нагадує? Я ні в якому разі зараз хтось скаже, от Слава буде захищати цю владу. Ні, я не захищаю ні в якому разі цю владу, будь-яку владу я не захищаю, тому що за своїм особистим досвідом я знаю, що всі політики, без винятку всі політики брехуни. Ніхто з них не каже правду і не можна політика захищати. Багато політиків, я не можу казати точно, тому що я не суд і я не правоохоронні органи, але багато політиків крадії. І ми це неодноразово переконувалися в історії незалежної України та і не тільки України, і багатьох інших держав. Але особливо під час війни будь-який, не знаю, ось така революція, це називається, вона може бути небезпечною, в принципі, для тієї штуки, яку ми називаємо державою. Не дай Боже, зараз от якесь внутрішнє протистояння, от ви уявіть тільки собі ситуацію, виходять люди на протест, виходять люди, а люди злі, люди не виспані після обстрілів, люди сидять без електроенергії, люди сидять біля тепла. І не дай Боже, станеться хоча б якась провокація, ви ж розумієте, яка кількість зброї зараз у населення на руках? От що ви думаєте з цього приводу зараз, напишіть у коментарях. Яка кількість зброї у населення на руках? І не дай Боже, одна іскра, і таке може розпочатися. Мені навіть страшно уявити. Мені страшно. І Путін в цій ситуації, він тільки сидить і потирає руки, і тішиться тому, от, аби тоді нічого не потрібно робити. Якщо не дай, мені страшно взагалі навіть подумати, що може статися в такій ситуації. Ви запитаєте мене зараз, який вихід тут може бути? Я не знаю. Я не знаю. Корупція, крадіжка, оборона, енергетика, корумпована влада, але вибори ми не можемо провести. І майдани в такий час це теж, ну, смертеподобно. Це настільки це смертельно ризиковано. От що робити, я не знаю. Я не знаю. От чесно, нічого не можу сказати. А наші політичні діячі, вони, ну, от не дай Боже, збирається 1000 людей. А вони для того, аби цю тисячу там людей, чоловіки прийдуть, а вони візьмуть, підженуть ТЦК. Почнеться бійка з ТЦК. Ну, це буде катастрофа. От ви можете собі це... Напишіть, будь ласка, у коментарях, от як ви собі взагалі уявляєте таку ситуацію. Дійсно, зараз вже починають працювати деякі політики, я не знаю, є тут зв'язок, немає, але, наприклад, Дмитро Корчинський, відомий український політичний діяч, він такий радикаліст, ультранаціоналіст, сказав, що готується, за його інформацією, готується перевороти, готується реально на зиму Майдан, і співучасниками цьому є мери деяких українських міст. Що мери деяких українських міст і колишні мери будуть в цьому допомагати. До речі, це той самий Корчинський, який, коли в понеділок з'явилися плівки Міндіча, написав, що він не зовсім добре, йому погано чути. Намагався розібрати голоси на плівках Міндіча, які оприлюднило НАБУ. Все дуже погано чутно. Незрозуміло, про що йде мова. Ну, скажіть, ну, будь ласка. Незрозуміло, про що йде мова. З ким ви... Не виникає у вас ніякого зв'язку з ким-небудь? Чи не починають такі люди працювати адвокатами якоїсь однієї сторони? Взагалі, що це за плівки? Що це за... Там нічого взагалі не чутно. Як можна їх ці плівки як можна їх оцінювати? Та ну це якась взагалі чухня ці плівки. Одна бабка сказала. Ну, послухайте. Ну, завдяки цим плівкам в суді антикорупційному рішення приймалися, обиралися запобіжні заходи, застави вносилися. Ці плівки їх щось погано чує. Не чує баба, пам'ятаєте цей мем? Не чує баба. На мою суб'єктивну думку, от справжні зміни, от справжня революція, яка призводить до змін, в Україні станеться тоді, коли на площу вийде не 10 тисяч людей, а коли на неї винесуть десяток поважних в лапках людей. От що ви з цього приводу думаєте, будь ласка, напишіть зараз у коментарях і, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і поставте відео лайк. Я вам дуже вдячний.